Теми. Ну а далі про столицю. Напевно, що всі ті, хто добиралися або ще й досі добираються сьогодні в Києві до робіт, або куди вони там їдуть, чітко помітили, що негода перетворює столицю на суцільний каток. Суцільна ковзанка, величезні затори. Через ожеледицю Україну накрив циклон, який знову приніс хуртовини і мороз. У Києві через заметіль дороги чистять від ночі. Ну, принаймні, ми бачили такий пост, але основними шляхами якось вдається проїхати. Але якщо говорити про навіть не невеликі провулки, а вулиці не магістрального значення, там можна застрягнути. Ожеледиця, свідчу вам особисто я. Катерина Поп, речниця Київської міської військової адміністрації. Пані Катерино, здрастуйте.
Вітаю.
Даруйте, я не знаю вже, чи жартувати, чи іронізувати з того приводу, <laughs> що відбувається з нами, але замість там, умовно кажучи, двадцяти п'яти півгодини люди добираються по дві з половиною, півтори години на роботу. І якщо подивитися дорогою, то нічого особливого екстра ніби не сталося. Чи сталося? Чому столиця перетворилася знову на каток? Як ви бачите вихід з цього замкненого кола? Негода, Київ завмирає. Чи є вирішення цього питання найближчим часом? Чи є об'єктивна причина, яку ми не помічаємо, а ви зараз нам підсвітите?
Наразі навіть у відкритих джерелах ви можете дізнатись про те, що відповідні служби виділили додаткові одиниці транспорту для очистки доріг. Але ми звикли довіряти людям. Пан мер заявив, що дороги чистяться. Ну, зранку, можливо, не таким чином вони чистились і був заборонений в'їзд важкогабаритного транспорту до міста Києва з двадцять другої нуль нуль для того, щоб міг спецтранспорт працювати для очистки доріг. Можливо, щось не вистачає чогось, але поки що до нас з таким запитом не звертались чи з посиленням, тим більше всі ці підприємства, вони в підпорядкуванні пана мера, і якщо вони взяли за роботу, ми надіємося, що ситуація покращиться, хоча б протягом дня, якщо не вночі.
Ну, це, це критично важливо. Насправді, я заїжджаю в місто з боку Житомира, з Житомирська траса, так, дійсно, фури стоять обабіч, вони в місто не заїжджають. Ми не можемо сказати, що там і як, але тим не менше ем, ем, проїхати важко. Просто, щоб ми розуміли, що дорога займає в три рази більше часу, аніж, аніж зазвичай. Давайте будемо говорити про...
Ну, прораховувати.
Так, так, так. Давайте проговоримо ще й про...
У будь-якому випадку, та, треба прораховувати про те, що негода, і в нас в Києві вже неодноразово такі випадки пов'язані з негодою. Перепрошую.
Ну, даруйте, ну, це доволі складно, ну, іронія, що, іронія на іронії, щоб ми не скотилися в чорний гумор. Давайте я повернуся до складної теми. Давайте будемо говорити про е, тепло в будинках. Ми бачили напередодні звіт, що з двох тисяч шестисот будинків фактично тисячу п'ятсот вдалося запустити. Тобто залишається чи сімсот, чи п'ятсот багатоповерхівок без опалення. Давайте скорелюємо цю цифру. Тобто скільки багатоповерхівок і інших будівель, да, ми розуміємо, що будинки можуть бути не багатоповерховими, залишається без опалення і скільки з них без перспективи отримати це опалення до кінця нинішнього опалювального сезону?
Станом на дев'яту ранку з двох тисяч шестисот будинків без теплоносія залишилось чотириста будинків. Але прохання не забувати, і нагадаю вам, що тисяча сто багатоповерхівок у Дніпровському та Дарницькому районах після минулих обстрілів теж без тепла. Туди через критичні пошкодження об'єкта критичної інфраструктури, який надавав теплоносій, наразі його подати неможливо. Тобто чотириста та тисяча сто, які в Дніпровському та Дарницькому районі після минулих обстрілів, які відновити, на жаль, неможливо поки що.
Тобто, станом на зараз ми говоримо про дві тисячі будинків. Я правильно розумію з арифметикою, так?
тисяча сто та чотириста.
Е, окей, півтори тисячі?
З двох шістсот залишилось чотириста.
Да-да, все, півтори тисячі будинків.
Так, півтори тисячі.
Угу. А давай...
Плюс зауважити, що є будинки, де є аварії, їх близько кілька сотень, це орієнтовно двісті-триста будинків з аварійністю. Додатково до цієї цифри.
Як там, як там відбувається забезпечення людей теплоносієм на тих мінімальних умовах, яких він є? Ем, окрім, звісно, генераторів, там, де це можна було, бо не всі мережі витримують, ну і так далі, ми маємо там технічні обмеження. Чи відсюди вистачає альтернативних мобільних засобів, щоб забезпечити людей, людям бодай мінімальні умови для виживання? І чи звертаються до вас люди з проханням переселити їх кудись, бо там, де вони живуть, умови не, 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 нестерпні, приміром?
Стосовно Дніпровського та Дарницького району, як ви знаєте, вдалося завдяки роботі енергоштабу подати в ці будинки світло на триваліший час, і там відключення тривають, за інформацією ДТЕК, тільки в години пік зранку та е, ввечері, а весь інший час ці будинки мають електроенергію і тому вони можуть альтернативно зігрітися. Стосовно інших будинків, відпрацьовується по можливості, де, де можна їх заживити. Будинки, де є аварійність, їх заживлюють відповідні служби, в тому числі комунальні та ремонтні бригади, залучені до ліквідації, яких наразі в Києві спільно з комунальниками більше двохсот бригад працює, саме з відновленням теплоносія і відновленням інженерних мереж будинків, які пошкоджені. Тому стосовно кожного будинка, де є аварія, приймається технічне рішення альтернативне для такого будинка. Але зауважую, що там, де тисяча сто будинків неможливо відновити вже в цьому сезоні теплопостачання сто відсотків, там дуже лояльні умови по світлу завдяки роботі енергоштабу вдалося забезпечити.
Якщо ми Якщо ми говоримо вже про електроенергію, в якому режимі курсує електротранспорт, тролейбуси, трамваї, метро, давайте будемо говорити, це теж важливо.
За інформацією «Київпастрансу», до сих пір не відновлено роботу електротранспорту, як ви знаєте, в столиці. В зв'язку з ситуацією, яка склалася в енергосистемі після ворожих обстрілів, не вдається забезпечити курсування електротранспорту в тих масштабах, які, в яких він курсував по місту Києву. Але Автобусне сполучення організовано за е, дублюючими маршрутами, і всю цю інформацію можна оновлюється і додається саме в додатках Київпастрансу, в телеграм їх, в телеграм-каналі їх, тому люди можуть ознайомитись. Хоча ми прекрасно розуміємо, що транспорту може не вистачати наземного для дублювання наземних маршрутів електротранспорту. І тому люди можуть, в принципі, трохи невчасно очікувати такий транспорт, тому також просимо, просимо з повагою ставитись та розраховувати свій час. В зв'язку з ворожими обстрілами така ситуація в енергетиці не дозволяє поки що запустити електротранспорт повноцінно. Проте метро працює повноцінно без затримок.
Водоканал і водопровідна, і водовідвідна частина, тобто водоканал і каналізація. Як працюють вони зараз з огляду на енергетичну обставини? Чи вартує робити запаси технічної води станом на зараз?
Наразі Київводоканал працює в штатному режимі, є аварійність. В тих мережах, де необхідно було заживити у будинках, чи не управителі відпрацювали і заживили мережі, тобто майже у всіх будинках іде водопостачання. Якщо в деяких будинках автономно це не налаштовано, то, можливо, на верхні поверхи багатоповерхівок водопостачання після відновлення електроенергії трохи пізніше поступає і з'являється. Також просимо це зауважувати, тому е, ми не можемо там змушувати когось робити запаси, але у будь-якому випадку запаси технічної води в нашій ситуації лишніми не буде, тому що ворог продовжує влучати і продовжує ударяти по системах життєзабезпечення столиці. Тому для людей, люди всі свідомі, вони розуміють, що лишнім запас технічної води в будь-якому випадку не буде, зважаючи навіть на погіршення погодних умов.
Ну і давайте проговоримо про допомогу, яку фактично можуть станом на зараз отримати кияни в, через блекаути. Маємо тридцять секунд.
Стосовно цього, то нагадуємо про те, що відкрито більше тисячі п'ятисот пунктів незламності. Там у районах, де найбільш ситуація важка, забезпечено також харчування. Це Дніпровський, Дарницький район, а також частково Печерський після останнього обстрілу. Також жителі можуть отримати пакунки тепла. Категорії чітко визначені через районні державні адміністрації та відповідні територіальні центри. Це маломобільні громадяни, пенсіонери, які та інші соціальні категорії. Вони можуть отримати пакунки тепла за урядовою програмою. І також Київська міська рада на сесії передбачила компенсацію для людей, інженерні, власників квартир, інженерні мережі яких були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів.
Пані Катерино, вам спасибі. Катерина Поп, речниця Київської, Київської міської військової адміністрації, була з нами на зв'язку. А далі ми